Змогли зробити перформанс, який зміг передати і мій досвід, мій шлях, і мої почуття в тому числі. Коли я тільки потрапив на реабілітацію в Нідерланди, я вирішив, чому сидіти дарма, витрачати час, я повинен зараз зробити, ну, що можливо з мого боку. Я познайомився з одним із учасником, колишнім учасником балету Данилом Лютенком. Він мене запрошував неодноразово на концерти балету, але кожного разу у мене щось не виходило. І потім засновниця балету Ксенія, вона запропонувала саме участь в перформансі. Моя нога, вона нижче коліна, вона паралізована. І виконувати деякі рухи, що вони очікували, що це не є можливим, я одразу скептично їх налаштував і також сам так відносився. Коли загоряється світло, відчуття таке, ніби весь світ абсолютно завмирає. Ніби в сповільненій зйомці ти починаєш це відчувати, проживати кожну емоцію знову. Сильні почуття. Так.
Дуже дякую вам за
Це вистава і про втрати, і про здобутки, про труднощі близьких, про перемоги, про все одразу. Які б труднощі і перешкоди нас би не спіткали, що кожен із нас може знайти силу рухатись вперед. І абсолютно кожен з нас може змінити весь цей світ. Я дуже хочу змінити світ і особливо мою країну, ментальність людей і цінності. Я хочу зробити наше суспільство більш небайдужим і здатним до підтримки один одного. Хочу, щоб Україна наша стала процвітаючою країною.